Друзі, всім привіт! Ну що, в Україні зараз таке несеться, що з'явилися плівки Міндіча. Перша тільки маленька частина, але вже всі повністю в шоці. Найближче оточення Зеленського масштабно розкрадало НАК «Енергоатом», відкати на будівництво, на всьому, в тому числі на будівництві захисних об'єктів. І зараз ви почуєте записи, як вони розмірковують, чи варто будувати захист, чи це пусте витрачання коштів, або ще почекати, хай ще побомблять. Ну це жах, це державна зрада, це мародерство на крові жахливе. Зараз про все це в деталях. І так, сьогодні зранку обшуки в Міндіча, в того самого, так, Тимура Міндіча, співвласника кварталу 95, бізнес-партнера і гаманця Зеленського, в тій самій квартирі, де Зеленський святкував свій день народження декілька років тому, в тій самій квартирі, яка стала бек-офісом фактично влади, де обговорювалися всі брудні речі. І от частину цього ми зараз з вами починаємо чути. Обшуки в нього, обшуки в Германа Галущенка, нинішнього міністра юстиції, колишнього міністра енергетики, а також в керівництво Енергоатома. В керівництво Енергоатома це взагалі жах. При обшуках знайшли мішки бабла, роліксів і навіть подяку від служби безопасности президента Російської Федерації. Уявіть собі, ну не знаю, що ще може бути гірше, не тільки те, що ви почуєте далі. І так, в чому їх звинувачують? НАБУ заявило, що 15 місяців було розслідування, так звана операція «Мідас». Вони шукали і розслідували розкрадання в енергетиці, в першу чергу в Енергоатомі. Як стверджує НАБУ, більше 100 мільйонів доларів було вкрадено і відмито, в тому числі відмивали через Москву. Ну, цинізм цього ще знов-таки запредельний. Хоч тут нагадую, що тут підхопили вони старі контакти. Був такий Андрій Деркач, колись депутат Верховної Ради, російський агент, тепер російський сенатор. Він колись фактично грабував Енергоатом і набив на цьому руку, а нова влада його людей підтягнула, наприклад, такого собі Рокіта. Хто це такі, зараз ви почуєте. Так от, не дивно, що вони користувалися, напевно, тим самим Деркачем і його московськими схемами для відмивання грошей. І на чому заробляли? На відкатах 10-15% на всьому. На всьому, включно з будівництвом захисту. В той час, як у пів України сидить без світла по 12 годин на день, хтось просто розкрадав гроші на будівництві об'єктів захисту. Чого в нас ситуація зараз гірша, ніж була рік тому? Бо тоді нас витягували атомні електростанції. Тепер ворог б'є по трансформаторах, які мають звідти передавати енергію з них, а ці трансформатори не були захищені, тому що ті, хто мали цим займатися, займались іншим масштабними розкраданнями. І так, дійові особи. Карлсон, Тимур Міндіч, професор Герман Галущенко. Ну, це вони там такі клікухи самі собі давали. Тенор Дмитро Басов. Значить, це директор Енергоатому з фізичної безпеки. І Рокет Ігор Міронюк, це багаторічний помічник Деркача, а тепер, увага, радник Германа Галущенка. Нагадаю ще раз, Герман Галущенко, міністр енергетики в час розкрадань, зараз міністр юстиції. Ну просто перевели. Уявіть собі, людину зараз звинувачують міністра юстиції. Значить, на плівках в основному тенор, тобто Басов, і Рокет, тобто Міронюк. Є там маленька частина Карлсона Міндіча, де він говорить, що дуже не хоче підозру. Міндіч, до речі, встиг знятися і змитись з України за декілька годин до всього цього. По різних даних він чи то в Варшаві, чи то в Тель-Авіві. Думаю, що скоро будемо знати більше. Хтось його попередив. Вже є журналістське розслідування «Української правди», де можливим точкою зливу називають першого заступника прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури Синюка. І там вже є і ціле відео його зустрічі таємних і так далі. Ну просто якесь кодло. Значить, що це кодло обговорює? Ну, обговорюють вони, наприклад, що вкладати гроші в захист об'єктів енергетики, ну це пусте абсолютно. І взагалі от там їм щось хтось приносить, хто готовий платити 10% відкату, а вони ж можуть знайти і тих, хто і 15 сплатить. Це ще фрагмент, де вони розмірковують, чи будувати, чи не будувати захист для об'єктів Хмельницької атомної електростанції. Ще раз, це в той час, коли Україна без світла. Ну і вішенка на цьому гімняному торті. Частина, як мінімум, грошей відмивалася через Москву. Ось скріншот. Ну, ми вже проговорили з вами, чому, який тут зв'язок з Деркачом і так далі. Поки на цю хвилину повна тиша від нашого славообільного президента. До речі, хочу нагадати, що Міндіч – це людина, яку колись там був на побігушках у Ігоря Коломойського, був співвласником кварталу, є співвласником кварталу 95, він до сих пір є співвласником кварталу 95, тобто партнер Зеленського. Але ця людина після того, як Зеленський став президентом, з'явилася всюди. В оборонці, в фінансах і, як ми чуємо, в енергетиці. В оборонці з ним пов'язують компанію Firepoint, та сама, яка отримала багато-багато мільярдів і мала запустити ракету «Фламінго». Її вже називають ще й Фламіндіч. Ні, цей Фламіндіч, на відміну від Міндіча, який вже якось швидко полетів з України, а от Фламіндіч це ніяк не долетить до Москви, де нам Зеленський обіцяв, що буде блекаут. В той же час блекаут зараз в нас, а його менеджери, 5-6 менеджерів, просто розкрадали гроші замість того, щоб будувати об'єкти укріплення. І питання найголовніше. Ви вірите, що Зеленський про все це не знав? Я думаю, відповідь очевидна тут кожному. І що тепер з цим робити? Ну, Герман Галущенко в нас до сих пір міністр, а його помічниця, найближча людина, зараз міністр енергетики. До речі, на плівках, судячи з усього, і вона згадується теж.
Тож, ну, взагалі є дані про чотирьох членів минулого Кабміну, які там, тобто ще, думаю, Чернишов, хто ще, скоро дізнаємося. Цей уряд треба відправляти у відставку. Фактично коаліції немає, тому що «Слуга народу» вже не має більшості. Треба створювати реальну коаліцію, треба обмежувати повноваження цих менеджерів Зеленського. Взагалі треба, ну, кардинальні зараз зміни, тому що, ну, те, як це йде зараз, це просто жахливо. В той час, коли Україна стікає кров'ю, в той час, коли у нас катастрофа в енергетиці, вони розкрадають. Тут ми почули про енергетику. Чи є у вас сумніви, що розкрадають вони і на оборонці? Ну, відповідь, я думаю, теж очевидна. І коли далі, як я скільки разів я в Верховній Раді підіймав питання плівок Міндіча, скільки разів я говорив про те, що треба викликати їх, що ми мали? Нічого. Тому що вони всі один одного прикривають. Ну і атака на антикорупційні органи. Ви розумієте, чому тепер, чому вона була тоді влітку, бо вони ось так підібралися до найближчого вже оточення Зеленського, а може, і до нього самого. Тому треба було йому терміново взяти їх під контроль, і він готовий був це робити будь-якою ціною. Як один з 13 нардепів, я був один з 13, які тоді проголосували проти, один з тих, хто бився проти того, як міг, ви тепер бачите, чому це важливо. Якщо б вони тоді досягли успіху, якщо б не вийшли люди з картонками, то тоді зараз би ми ніколи про це не дізналися, а всі ці Рокети, Карлсони і інші гімняні професори далі би грабували Енергоатом і наживалися на біді українців. Це катастрофа, те, що ми бачимо, це повне, ну, фактично, це моральний кінець президента Зеленського. І тому що подивіться на ту команду, яку він привів, поставив, захищає і просуває. Це просто, друзі, насправді катастрофа. Пишіть, що ви про все це думаєте, а ми все одно тримаємо стрій.